І мені не потрібен живий ясир, мені потрібні літописи, книги, ікони, вироби мистецтва, церковні ризи і дзвони. Мені потрібна їхня історія, яка повинна стати нашою. Карлик ще довго бігав величезною залою і з піною біля рота невпинно верещав на своїх вельмож і слуг. Немає Вишгородської ікони Богородиці, немає, є ікона Владимирська, і послужить вона славі і величі мого царства. Дасть мені сили, вроди, розуму і вічного життя. Подряпини замалювати, святі лики, які пообдирали нігтями мої холопи, домалювати, у Кремль її. Хитрістю, підкупом, підлим вбивством вступило напівдике військо у Київ. І запалали українські міста і містечка, і повноводні ріки понесли сотні трупів у море, і побігли з палаючих лісів люди і звіри. Варвар діяв за дорученням карлика проти Києва, як столиці ворожої держави. Він підкупив дружини берендеїв і торків, які були на службі у Великого князя Київського, і виконав наказ свого царя, спалив його повністю в інтересах вивищення своєї нової країни, її столиці, Володимира на Клязьмі. 2 дні грабувало військо Боголюбського Київ. Грабували монастир Печерський святий Богородиці, храм святиню Софію, церкву Десятинну Богородицю, Поділ і гору, і не було милосердя нікому ні звідки. Знову горіли церкви, християн убивали, інших брали в неволю. Спалити непокірне місто або селище і перебити до останньої людини її мирних мешканців, а полонених заколоти як жертву своєму войовничому богові – це було для них звичайною справою. Брали все, щоб столицю Русі собі присвоїти, при собі заховати. Кожної ночі у храмі варварів, де зберігалася святиня українців, чувся стогін мами і плач немовляти за душами вбитих. Рвалася Марія та її син Христос на волю, щоб допомогти силою, зціленням і зброєю русинам, а грабіжникам, вбивцям, азіатам вселити розум і покаяння. І побігла б, полетіла б на крилах до своєї домівки, та важкі замки на дубових дверях не давали свободи і волі.
Ви будете плакати разом зі мною і жити, як я зі своїм сином, у неволі до нашого звільнення. Не позбудетесь війн і не порвете пута рабства машковицьких карликів на довгі століття, і проклянуть вас ближні народи на роки, і жалості вам не буде ні від мене, ні від русинів-українців. І пішли війни селищами машковськими. Від награбованого майна і переповненого легенями запаху крові християн азіати почали чманіти і створили внутрішні проблеми для путінської влади. Ще не встигли проспівати у червневу ніч треті півні, як до шатра Андрія Боголюбського підкралися його воєначальники, які попередньо домовилися між собою щодо його вбивства, протестуючи проти вбивства тираном їхніх родичів. Поклявшись на крові, вони увірвалися в опочивальню свого командира, схопили у свої сильні руки і вивели на двір. Уже напівмертвому поголили його голову й бороду, що на той час було знаком великої ганьби, і витерли ноги. Потім всадили у серце ніж по саму його рукоять, а тіло викинули на вулицю. Лежало тіло путінського князя декілька днів, поки народ грабував його хороми. Від сонячних променів воно почало смердіти, і всім було байдуже. Дорікати змовникам і ховати напівз'їдене здичавілими собаками тіло залишився тільки його придворний вихідець із Русі – Кузьмище Киянин. Цар Пут, дізнавшись про смерть свого слуги, довго не сумував, а в дратівливому тоні кинув: «Собака не виправдав довіри, не зумів приборкати русинів. Пішов війною проти своїх єдиновірців і братів машковських. Собаці собача смерть». Довелося кинути свою особисту гвардію яничарів для придушення смути, яка прокотилася селищами мошковитів. І знову горіли оселі, пливли річками обезголовлені трупи, плакали відірвані від матерів діти, жалоба запанувала в душах підданих і в самого царя. Запах крові не давав спокою і сну. Передсмертні прокляття будили вночі і кидали в холодний піт при спогаді катувань людей. Їжа викликала нудотний стан. Кохання набуло звірячого вигляду і не викликало насолоди. Кожен прожитий день нагадував жах земного існування.
Скажи мені, Богородиця Владимирська, де діла ти свою силу зцілення, своє диво? Кожного вечора запитував тиран у Вишгородської святині. Не отримуючи відповіді, сварив її тонким пальчиком і йшов геть, думати свою думу. Мовчала українська святиня. Мовчало дитя, не відгукуючись на чужинецьке перейменування. І знову приходив карлик, сварив чужою мовою, вимагав зцілення, перемог, багатолітнього здоров'я, сили, розуму і вічного царювання. І так з року в рік помирав один, на зміну йому, як гриби після дощу, виростав інший, приходив, просив, сварив тонким пальчиком і, не дочекавшись відповіді, йшов геть. Країна карликів і немічних людей. Дивіться, яка ілюстрація. Ось ікона Вишгородська, і над нею ось ця темна сила. А ікона світла і світиться. Війни котилися машковськими землями одна за одною, спалюючи цілі міста. Бігали вулицями безпритульні діти, снували дівчата легкої поведінки, вимолювали милостиню убогі і старці, стояли, простягнувши військові кашкети, покалічені загарбницькими війнами чоловіки. Каркало над трупами вороня і веселилися ситі звірі. Сльози перемішалися з кров'ю, і ніхто з них не бачив, як ночами плакала мати з дитям за невинно вбитими путінськими воїнами, машковитами і русинами-українцями, які встигли об'єднатися у своєму невільницькому родстві спільною кров'ю. Дай мені зцілення, як даєш ти воскресіння своєму народові, не будучи з ним, кричав у гніві цар Пут. Не прошу, а вимагаю. І завмер, почувши на кінець спокійний голос Матері Богородиці Ніжності, з яким через віконні грати пробилося сонячне проміння, і на престолі біля царських воріт заграла барвами веселка. Зупинися, варваре, і подивись навколо себе, що ти твориш зі своїм народом. Твоє державотворення побудоване мечем на кістках і крові, сльозах і прокляттях, минаючи віру і прощення.
Русинів, українців ти не завоюєш ніколи, як і не переможеш військо кобзарів, доки буду живою я і моє дитя Христос. Що б не робив ти з нами, ми можемо зцілювати вогнем, вітром, водою, землею, повітрям. Ми – частинка великого Всесвіту. Моя помста вже діє кілька століть і буде тривати доти, доки ви, царі-карлики, не повернете Київській Русі Україні викрадені Вишгородську ікону Богородиці Ніжності, козацькі, гетьманські клейноди, запорозькі прапори та архіви, які гниють у ваших машковських підвалах. Моя помста буде діяти, доки скіфське золото з товстої могили, кульоби буде лежати у тих же сховищах. І доки ці великі святині не повернуться у свою домівку, ви страждатимете від смути, яка буде бродити малою російською землею, і не матимете ви ні спокою, ні нормального життя. Якщо почуєш мене і зробиш праведну справу, зцілишся і ощасливиш свій народ. І тільки тоді висохнуть сльози, запанує спокій і прийде багатство для обох народів. Думай, царю, і запам'ятай моє повторення, що ніколи тобі не здолати український народ, який генетично є волелюбним, і буде до останньої краплини своєї крові захищати право на власне життя. Це великий народ. Після слів матері сонячна райдуга пройшлася по її обличчю та обличчю дитяти Ісуса, осяяла храм Кремля і так же раптово зникла, як з'явилася. Цар Пут стояв зацепенілий від багатолітнього чекання і миттєвого дива. Чудо! Вона заговорила! Карлик Пут хотів щось їй відповісти, посварити маленьким пальчиком, але тіло перестало його слухатися, почало наливатися свинцем і перетворилося на статую мислячого царя. Я теж був біля цієї статуї, і вона мені своїх думок не передала. Але стогін матері та її дитяти почув, роздуми свої записав і тривоги через казку переказав. І ви здивуєтеся, ця казка написана, тут написано, що це жовтень 2011 року.
Ну, от якби вона була написана в 2022-му хоча би, то я би зрозуміла, навіть якби в 2014-му, а вона написана в жовтні 11-го року, тоді, коли ще мало хто з нас думав про війну. Ми все ж таки сподівалися, що ми подружимося, що ми будемо жити в мирі і любові, як би це там було неважко, але бачите. Отже, ця казочка, ну, ви можете самі скласти враження, наскільки вона художня, літературна, наскільки вона там вам сподобалася. Проте, як на мене, ця казочка цінна, особливо нам зараз, тим, що вона не просто переповідає нам якісь епізоди з нашої історії, а вона дає нам надію на майбутнє. Ось якщо Анатолій Грищук передбачив цього карлика Пута, як він завойовуватиме нашу Україну вогнем і мечем, а насправді своїми ракетами, дронами, артилерією, танками та всім чим завгодно, все ж таки в нас завжди залишається віра, надія і любов. Дякую за увагу. Читайте українське, любіть Україну. Віримо в перемогу і слава Збройним силам України!